Дефіцит елементів живлення та ураження хворобами серйозно підривають ріст сільськогосподарських рослин, що веде за собою зменшення врожаю, зниження стресостійкості, погіршення якості та кількості отриманої продукції, а також затримку росту. Саме тому зміцнення захисних сил рослинного організму та забезпечення його повноцінним комплексом живильних елементів протягом усього вегетаційного періоду є важливим завданням кожного фермера. На фото бачимо ослаблені посіви озимої пшениці з явним дефіцитом елементів живлення та ураженням хворобами. Тому рекомендуємо скористатися наступною комбінацією препаратів. ОМД «Добродій» 3 кг на гектар. Підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний 0,15 літрів на гектар. Надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро 0,5 літрів на гектар. Спрямує фунгіцидну та фунгістатичну дію на основні збудники хвороб та посилить дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології від 898 гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, що вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!